Доброго дня, шановні друзі, пасічники України, всім привіт! Сьогодні у нас 15 червня. Я приїхав до себе на пасіку. Хочу вам показати картинку, яка зараз на пасіці у нас. Ось так працює наша бджілка. Після відкачки травневого меду інтенсивно взялися поповнювати свої запаси. Недалеко звідси цвіте ярий ріпак. Ось вони носять нектар. Інтенсивно літають. Ось подивитися, біля кожного вулика на літочку бджілка приносить нектар, другі вентилюють. Ось така зараз картинка на пасіці. Приємно бачити це. Ось тут ця сімейка. От уже після відкачки меду магазинчик наносили свіжого нектару. Ось тут працюють. Оця 18-та. Це є бакфасти. Дуже подобаються мені ці бджоли, тому що дуже працьовиті. Трішки слабші вони в розвитку навесні, але зараз б'ють всі рекорди. От хочу вам показати ось тут. Ось так вони. От магазинчик з медом. Повністю вони його залили. Витягну рамочку. Ось так вони працюють. Там в розріз між гніздом і магазином поставив ще один. Зараз попробую показати. Вчора я їх поставив.
Ось так уже другий магазинчик обсідають. Самому незручно знімати. Ось так вони працюють. Гарна працьовита бджілка. Заносять меду. Ось подивитися от туди. Біля кожного вулика працюють. Я думаю, якийсь тиждень часу і знову треба буде відкачувати. Ось так, дивитися вулички. Це є бакфасти. Дуже сподобалася мені ця порода. Спокійні. До них йдеш без всяких димарів, масочок. Дуже спокійні працьовиті бджоли. Ось туди теж все гарно працюють. То більшості оці вулики це цьогорічні рої. Розвиваються з неймовірною швидкістю. <laughs> Не встигаєш докладати рамочок. Зараз після цього ріпаку піде у нас липа. Після липи будемо збиратися на соняшник, вивозити своїх бджілок. Ось така ситуація, це моя пасіка. Всім щиро дякую за увагу, гарних медозборів. До побачення.